Фаїда! Може, я і стара, але я ваш матріарх, не просто так. А тепер хто ще хоче підійти? Не, не я. Так, я теж не хочу. Ми любимо нашого матріарха. Ми ні на секунду не сумнівалися в тобі, Фаїда. Давайте, підходьте по одному. Війна? Ось до чого готується стара відьма. Гієни характерні. Клан був на межі бунту. Фаїда не зможе довго їх контролювати. Але якщо вона не зможе, війна між левами та гієнами посеред засухи може поставити під загрозу весь кратер. Вони знищать одне одного та все навколо. Це надто серйозно, щоб ігнорувати. Ми повинні повідомити про це штаб-квартиру. Привіт. Що ти маєш на увазі під привіт? Іди сюди, крихітко. Я така рада, що ми знову разом. Я теж. Гей, чому б нам не піти на прогулянку? Я хвилююся за тебе, Мосі. З тобою все добре? Тобі боляче? Типу того, я можу ходити, тільки не можу бігати. Мені боляче, якщо я намагаюсь. Мені щиро шкода. Цього ніколи не повинно було статися. Гадаю, що ні. Але тобі не слід вибачатися. Ти не згодувала нас левам. Частково я теж винна, але Мондо ні. Ти хочеш, щоб він вибачився? Чому? Чому він для тебе такий важливий? Чому ти його захищаєш після того, що зробила його мати? Чому ти так наполегливо прагнеш його виховувати, навіть ціною того, що ти не бачила мене місяцями? Я вбила Сабру. Я зробила це через те, що вона зробила з тобою, і тому, що вона збиралася скривдити Сафарі. Але цим я завдала болю та горя маленькому кошеняті, так само, як вона зробила це з тобою. Я не могла покинути Мондо. Перестань нас порівнювати. Він не мій брат.
Він ніколи не замінить Бінті. Я знаю, і я розумію. Тобі не потрібно його любити, але, будь ласка, будь ласка, не ненавидь його. Можливо, це не було твоїм наміром, але дякую тобі за те, що вбила Сабру. Місяцями я не міг викинути з голови думку про те, що їй зійде з лап вбивство Бінті. Давай не будемо розповідати це Мондо. Як щодо того, щоб перестати про нього говорити? Я хочу провести час з тобою. Я теж. І мені справді цікаво, як ти пережив ці останні кілька місяців. Ти маєш на увазі рани? Ну, я не зовсім впевнений, що сталося. Бібі попросила допомоги у собаки і зграї. Я не знаю, що це були за тварини, або що саме вони зробили, але це допомогло. Бібі вважає, що з Чуєм могло статися те саме після серйозної травми. Ох, так, Фаїда також дуже неоднозначно відгукувалася про Чуя. Вона називала його «забраним», що б це не означало. Я рада, що все закінчилося добре, незважаючи ні на що, але якщо ти не можеш бігати, як ти зміг полювати? Відвернися і не дивись. Гей, це справді вражає, і це вирішує проблему з бігом. Ну, не зовсім. Мені все ще потрібна Бібі, щоб приманити здобич до дерева, але так ми впоралися. Ти завжди був безрозсудним альпіністом. Дуже розумна ідея. Це також була не зовсім моя ідея. Фаїда запропонувала стрибати з дерев. Фаїда, хм. Тож вона весь час знала, де ти був. Щось сталося? Чому ти взагалі не з Фаїдою? Довга історія. Я розповім тобі все про це, коли ми полюватимемо.
Ми будемо полювати? Просто тренувальна пробіжка. Я хочу показати тобі техніку, яку ти можеш використовувати під час засушливого сезону, але для цього потрібен правильний рельєф. Бачу, ну там майже нічого не залишилося для полювання. Єдині тварини, яким, здається, пощастило, це дикі собаки. Через скільки часу вони почнуть полювати на нас? Ти втомився? Ти в порядку? Ти цілий день не промовив жодного слова. Ти засмучений, я знаю. Якщо ти хочеш висловити свою думку, не треба стримуватись, навіть якщо це стосується твоєї мами. Ти вважаєш Африку своєю мамою, чи не так? Я не знаю. Вона попросила мене про це, але після того, що сталося, я не можу змусити себе так її називати. Вона... Лягай. Гей, як щодо... Ні, нам треба повернутися, бо штаб-квартира подумає, що ми з глузду з'їхали. Але у мене щось на радарі. Ти відчуваєш цей запах? Гей, що за... Я сказала ні. У нас є важливе повідомлення, яке ми повинні донести. Ми вже зробили великий гак. У штаб-квартирі, мабуть, ще залишився якийсь заєць. Пф, знаючи цуценят, скажу, що ні. Ех, гаразд, ненавиджу, коли ти головна. Фух. Ти в порядку? Я живий. На щастя, було досить мілко. Я... Ми шукали її всюди, і виявилося, що під землею є вода. Ми знаходимося досить близько до озера. Під ним має бути якась чаща з водою, чи щось таке. Ге, на смак як падаль. Як падаль? Бле. Це погано. Запах може приваблювати навіть найгірших хижаків. Нам треба швидко позбутися з тебе цього. Я знаю. Я тут роблю все можливе. З- Зачекай, тобі не слід його лизати. Ми не знаємо, чи я зроблю це. Що? Чому? Ти такий маленький, від цього ти можеш захворіти.
Але як же ти? Ех, я буду в порядку. Я сподіваюсь. Я просто не можу допустити, щоб з тобою щось трапилось. Шкода, що тобі доводиться це коштувати, але дякую за твою допомогу. Все добре, я просто хочу тебе захистити. Це не через тебе, але я не почуваюся в безпеці. Ніде немає високої трави, і я почуваюся жахливо, беззахисним та вразливим. І я почуваюся, як здобич. Я розумію і розділяю твій страх. Зрештою, ми обидва маленькі коти. Ти ще такий молодий, що, мабуть, ніколи не бачив сезону дощів. Але запевняю тебе, що як тільки повернуться дощі, весь кратер змінить свій вигляд і покриється зеленню. Побачиш, там буде багато високої трави та кущів, де можна сховатися, і безліч птахів, на яких можна полювати. Квіти розквітнуть і наповнять повітря приємними запахами та дзижчанням комах. Ох, і води для пиття буде вдосталь. Звучить як сон. Це дійсно так, але це правда, ти побачиш, нам просто треба ще трохи потерпіти. М? Тієї ночі. Знову почалося. Він знову за це взявся. Кратер так близько. Як думаєте, якщо ми будемо бігти спринтом? Будь ласка, па, навіть з усією швидкістю світу ти б ніколи не зміг туди дістатися, перш ніж Чуй тебе наздожене. Ні, я права. Все ще надто далеко. Нам потрібно триматися разом. Кафіл все ще штовхає Чуя за нами. Невже в нього не залишилося жодної моралі? Яп! Не панікуйте, не розбрідайтеся. Тримайте молодняк посередині стада. Не дозвольте йому до них дістатися.
Перестань дратувати батька та спробуй ще раз зробити стрибок туту. Подивись на свого брата, він уже впорався з цим.
Ось так, Ра? Так точно, той кабан, можливо, й упав мертвим перед нами, але полювання не завжди таке щасливе, тож тобі потрібно навчитися стрибати.
Слухай його, ніби він сам колись був на полюванні. Ра правий. Ти завжди маєш триматися ближче до прайду та завжди виконувати накази головної мисливиці.
Так, бабусю Каукет.
Не забувайте про це. Дуже важливо, щоб ви завжди були поруч з дорослими. Ви, можливо, не пам'ятаєте, як почалася засуха, але в мої часи Чуй обманом змусив левів убити дитинчат гієн. Відтоді лиха доля спіткала весь кратер. Ця невдача почалася зі смерті двох дитинчат гієн, і щось мені підсказує, що цьому настане кінець через смерть двох левенят.
Давай, Каукет, ти лякаєш дітей. Ви двоє, не хвилюйтеся, просто тримайтеся ближче до свого тата. Нічого поганого з вами не трапиться, поки він поруч.
Зачекайте, поки ваша мама повернеться додому. Пах, лякаю їх. Ні, Анака, так просто влаштований світ. Колесо насильства ніколи не перестане обертатися. Жорстокий вчинок завжди призводить до ще одного акту жорстокості.
Ти впевнена, що виходити безпечно? Так, дивися, на дворі світло. І тут немає диких собак. Мосі!
М?
Доброго ранку. Гадаю, вже майже час знову мінятися. Як справи з мамою?